Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми пропонуємо лот брюк флісових під кодом 40153. Мішечок номер 1 наразі презентуємо. Присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить лише 3,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг. Вартість лота 66 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати перший мішечок брюк флісових міксованих під кодом 40153. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Достатня кількість зустрічається і темних моделей однотонних, але переважна більшість все рівно йде яскраві кольорові модельки. Позиція міксована, чоловічі, жіночі штанці флісові. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. По актуальному курсу валют на сьогодні мішечок виходить 2587 гривень. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Встигніть придбати мішечок номер 1, поки його не забрав хтось інший. В даному мішку в достатній кількості темних однотонних моделей, хороші розміри ходові. Для замовлення достатньо лише написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою в день замовлення на вантажні відділення. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Наразі маємо широкий асортимент осінньо-зимового товару за вигідними доступними цінами. Вартість лота становить лише 66 доларів. Зараз представлений мішечок номер 1. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами. Всі попередні відеоогляди з прямих ефірів зберігаються у нас також на сторінці каналу, в групі Viber, Instagram. Можете переглянути попередні лоти, якщо ви щось пропустили, не встигли собі придбати. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Даний мішечок характеризується тим, що в ньому в достатній кількості темних однотонних моделей. Є ось такі яскраві кольорові модельки. Присутні всі розміри. Вартість мішка 2587 гривень. В мішечку приблизно йде 80-85 одиничок.
Мінімальне замовлення один мішок 20 кг. Зараз представлений мішечок номер 1 брюк флісових, міксованих всіх розмірів. Позиція іде. Слідкуйте, друзі, за нашими оглядами та робіть замовлення. Щоб придбати будь-яку позицію, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. В мішечку приблизно іде 80-85 одиничок. Вартість мішка 2587 гривень. Для замовлення пишемо особисте повідомлення Viber або телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Реалізуємо сортований секонд-хенд по позиціям. Ось такі, от дивіться, які трав'янисті такі. М'якенький фліс, дуже м'якесенький, приємний. З вами була текстильна група Kawlatex. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!